Привіт всім! Мене звати Аня, вітаю вас на своєму парфумерному каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про свої враження від деяких парфумів бренду Kilian. У мене ніколи не було можливості познайомитися з цим брендом, бо в Кракові я ніколи не бачила корнерів цього бренду, а в Києві якось, не знаю, раніше, мабуть, я аж настільки не захоплювалася парфумерією, особливо не викликало в мене, не знаю, якогось такого бажання підходити ось до таких брендів там і в брокардах, і якось з ними знайомитися. Але зараз, ну, зараз це вже інша справа. Мені тепер треба і цікаво послухати все-все-все. Особливо, коли це якісь такі хайпові бренди, хайпові парфуми, то стає дійсно цікаво, ну, чому ж стільки про них говорять, звідки стільки шуму. Тому я, зрештою, не витримала і замовила собі просто з магазину з Варшави такий мішечок з пробниками. Це насправді такі відливантики, тобто це не з офіційного сайту Kilian пробники. До речі, це цікаво, бо на офіційному сайті я пробувала час від часу, от я дивилася, щоб позамовляти собі пробничків. Ну, слухайте, це нереально. Вони в них там постійно sold out, їх ніколи нема в наявності. Тому я зрозуміла, що це безнадійна справа. А я, до речі, бачила кілька разів у нас в Дугласі досить великі знижки, понад 20% знову ж таки на Kilian. І я думала, яка крута знижка, але ну що купувати, як я навіть якби ароматів не знаю. Ну і от, зрештою, я їх отримала. Я вже їх насправді, звичайно, тестувала. Як ви знаєте, я тоді не могла знімати відео, тому зараз це так не зовсім перші-перші враження. Але давайте це зробимо таким куплю-не куплю. Ну і найперший парфум, який мені було дуже цікаво, до речі, спробувати, це буде, звичайно, такий дуже хайповий Good Girl Gone Bad. Тобто хороша дівчинка, яка зіпсувалася і стала поганою. Чому я дуже хотіла його потестувати? Бо Я дуже давно хочу собі Sunshine від Amouage, але це дуже дорогі парфуми. Тому в мене от постійно є така якби ідея знайти десь щось таке, щоб було не гірше, ніж той Sunshine, але щоб щось, що було б реально дешевше. Будь ласка, якщо хтось знає реально парфум, який може замінити Sunshine від Amouage, напишіть мені в коментарях, я буду вам безмежно вдячна. Отже, Good Girl Gone Bad. І, слухайте, я не можу його бризнути. <laughs> Зараз, зараз ми з ним позмагаємося. Ну, ні, не працює. О, нарешті. Так. І відразу він для мене розкривається дійсно персиками, такими трішечки кислуватими. І тут також відчувається якась сухотравна нота для мене. Тобто це не тютюн так до кінця, а якась така сухотравність, напевно, є. В принципі, мене дуже-дуже підкупає ось це персикове звучання, бо це саме те, що мені дуже сильно подобається в Amouage. І я також відчуваю тут квіти, відчуваю туберозу. І тут ця тубероза, мені здається, в мене на шкірі вона якось більш яскраво розкривалася, ніж на цьому папірці. Так от тут ця тубероза дуже лагідна в порівнянні з туберозами, які я знаю, я, в принципі, їх люблю, то тут вона прям така м'яка, вершкова, ніжна, мабуть, в поєднанні ще з якимись там квітами, і от в поєднанні з османтусом, який тут, в принципі, відповідальний за персикове звучання, вона тут звучить дуже так м'яко, не шокує, ні, ніколи не шокує. Ну, що я можу сказати? Для мене це так, один із прикольних персиково-абрикосових парфумів, серед яких от мені дуже-дуже подобається Amouage Sunshine, як я сказала, ось цей мені теж подобається. І також мені подобається, до речі, Chloe, Ось новинка їхня, ось ця Nemade Naturel, вона там теж пахне такими нектаринчиками, дуже соковитими. От там прям такі соковиті нектарини. Бо тут все-таки ось цей табачок є, так само і в Amouage там є, здається, не пам'ятаю, що якась замша, чи там мені замшою більше пахне. То от Chloe Nemade, вона така більш соковита версія на тему персиків. Ну, якщо я не знайду нічого дешевшого і цікавішого на цю тему, то, ну, я б купила цей парфум по якихось хороших супер знижках. Good Girl Gone Bad. Залік. Другий теж досить відомий парфум — це Love Don't Be Shy. Так. О, це краще працює. Тут відразу якісь мега солодощі вдаряють в ніс. І відразу для мене особисто з'являються якісь ноти, які нагадують мені запах ліків. Так, от це якийсь, я не знаю, знову для мене такий сироп лікарський. Дуже солодкий, дуже солодкий парфум. Я навіть для себе не можу зрозуміти, чи це шоколад, чи це карамель, чи це якийсь джем. Ну, от, одним словом, це цукор. Така просто цукровий сироп для мене. І ще із такими спеціями, які мені реально нагадують лікарський засіб. Чи це коріандр, чи щось інше так. Я можу сказати, що на моїй шкірі цей парфум ще чомусь досить швидко і вивітрився, коли я його тестувала, от такий перший затест робила. І залишилася зовсім така якась незрозуміла просто цукрова база. Тому я навіть здивувалася, бо я насправді дуже люблю гурманіку, дуже люблю солодкі такі гурманські парфуми. Але цей, ну, 100% ні. Такий парфум я не куплю. Наступний буде у нас Woman in Gold, жінка в золотому, в золоті. Ну, з цим буде дуже швидко, бо Тут, одним словом, я можу сказати, що парфум дуже добре зроблений. Він хороший, він красивий, дуже жіночний, такий мегалюксовий. І от що мені не сподобалося, так це те, що він для мене зовсім не новий. Ну, тобто, я коли от вперше затестувала, розпилила цей парфум, я відразу не могла зрозуміти, що це. Щось з La Vie est Belle, якась котрась з версій, чи це взагалі Fragonard, до речі, теж мають, знаєте, багато таких парфумів, які нагадують ще щось з люксу. Тоді мені здавалося, що це щось десь у Fragonard я щось таке чула. Ну, одним словом, парфум дуже прикольний, він дуже класно пахне, солодко-квітково. Я не можу його розділити навіть на ноти. Це просто така, знаєте, як такий класичний старий люкс. Він і тримається теж непогано, але ну, я якби для себе не розумію, чого б це раптом я купила ось. Чому б я купила його, а не щось інше з люксу, наприклад, того самого, що було б дешевше, а так само гарно пахло б і було б таке ж якісне. Наступний буде Moonlight in Heaven. Місячне сяйво в раю. Мені навіть одна ця назва дуже подобається, дуже поетично, на мій погляд. І парфум, зразу скажу, так, цьому парфуму однозначно так. А він мені дуже сильно сподобався. Єдине, що це для мене все-таки абсолютно такий літній парфум на теплу погоду. Він стартує цитрусами і фруктовими нотками. Тут заявлене манго. І для мене це більш така, мабуть, шкірочка манго, але набагато більш натуралістична, я вам хочу сказати, ніж, наприклад, у всім відомому Mango Skin від Vilhelm Parfumerie. Ось те манго мені зовсім не сподобалося. Так само, як я не чую манго в новинці від Paco Rabanne. А тут воно є ось ці мангові шкірочки, така ніби зеленувате таке манго, можливо. Також тут приступають якісь білі квіточки.
І я дуже добре тут відчуваю теж якісь такі трави з цитрусовим ароматом, з такою цитрусовою ось ці трави, знаєте, як лимонник китайський, він часто з'являється в таких цих трав'яних чаях, от тут він є. Також вербена так якось пахне, вона має цитрусове таке трішечки звучання. Ну і є ось ці зеленуваті травні нотки, які дуже красиво переплітаються з фруктовістю, з цитрусовістю цього аромату. Я впевнена, що літом він буде шикарним. Ще, що мене вразило, це стійкість. Я його якраз тестувала, я вже пирснула так увечері, була в піжамі, і потім я зранку якось, от, я собі просто його пирснула на руку, ну, в мене з довгим рукавом піжама, а потім зранку якось я прокинулася, і я от лежу і я чую, до мене доноситься якась ніжність. Пудрова така фруктово-цитрусова ніжність. І я зрозуміла, що це пахне від рукава моєї піжами. Тобто десь торкнулася цим місцем, де був парфум, до рукава, і воно ось так пахло. Дуже-дуже класний, однозначно дуже сильно собі його хочу, але чекатиму на якісь приємні знижки, можливо, різдвяні. Одним словом, спробую на нього пополювати, і якщо вдасться щось знайти по хорошій ціні, то дуже б його собі хотіла на наступний рік. Це однозначно красиво, і це навіть підійшло б і для чоловіків, не тільки для дівчат. Тому вважаю, що це такий заліковий, зачотний, <laughs> дуже, дуже вдалий парфум, одним словом. Ще один парфум, який мені сподобався, відразу скажу, хоча я на нього не покладала великих надій, це Rolling in Love, парфум в таких червоних красивих флаконах. Зараз я його собі розпилю. Ой, він відкривається дуже красивими лактонно-мигдальними, такими вершковими акордами.
І от за рахунок цієї молочності, вершковості, мигдаль тут дуже ніжний. Він такий вологий, знаєте, ніби от не сухий, не пудровий, як часто мигдаль буває в ароматах, а саме такий, як молочко, як мигдальне молочко, от точно так, для тіла. Тут також є білі квіти, але вони знову ж таки звучать дуже пригладжено, вигладжено і ніжно. Ніде нічого не випирає. Дуже цільний аромат для мене. І, як я вже сказала, мигдаль тут не ціанідний, не пудровий, не сухий, не гіркий, а лагідний, ніжний, навіть трішечки, можливо, гурманський, бо от в поєднанні з цією лактонністю воно нагадує такі мигдальні тістечка чи мигдальний крем такий. Ну і дійсно нагадує, так би міг пахнути якийсь дорогий засіб для догляду за тілом, так би могло пахнути якесь молочко для тіла, чи лосьйон з такою, знаєте, шовковою ніжною текстурою. Це для мене аромат затишку, спокою, тихої радості, доглянутості. Дуже класний. Взагалі, я обожнюю мигдаль, він мені подобається в різних парфумах і з різним звучанням. І от цей дійсно відрізняється від якихось інших, які є в мене або які мені подобаються, тому однозначно я б дуже хотіла собі цей парфум. Я його також один раз вдягала, коли їздила до лікаря нещодавно, і я від себе його чула, мені здавалося, що я в такій приємній мигдальній хмаринці, знову ж таки, вона там біля мене кружляє. Я його цілий день чула від свого волосся, бо я нанесла якраз тільки там от два пшики під волосся. Тобто він мені видався стійким, навіть якщо в нього немає величезного шлейфу, я вважаю, що він дуже класно зроблений, і от зблизька він відчутний, дуже добре тримається і дуже красиво звучить. Наступний аромат буде з їхньої цієї чорної лінійки. Ну, знову якось не дуже.
Такий чорний привид. І це парфум на гурманський, однозначно. Він на тему, на таку алкогольну тему, гірко-шоколадну. Це дійсно такий чорний шоколад з алкогольністю, з кавовістю. Я відразу відчуваю в першу чергу це чорний шоколад і алкогольні нотки. І якісь спеції теж мені тут відчуваються. Кавовість теж, можливо, є. Ну, зараз ще кілька слів про те, як я його на шкірі тестувала. Я очікувала, що він буде дуже шлейфити і що він буде дуже стійким. Я не знаю, що не так зі мною, з моїм сприйняттям. Але, по-перше, мабуть, я все-таки не дуже толерую алкогольність в ароматах. І хоча я шукаю свій алкогольний парфум, бо мені здається, що на осінь-зиму це має дуже класно звучати. Я вже і Бараонду пробувала, і Увертюру Амуаж. На мені чомусь ці парфуми відразу переходять в базу. Тобто ось ця алкогольність моментально вивітрюється з моєї шкіри і залишається база. Для мене тут залишилося просто якраз от таке легке спецієво-шоколадне звучання. На мені свіжак Moonlight in Heaven тримався реально до ранку, от з піжами, я казала, пах, а цей просто відразу якось затих, залишився такою, знаєте, шоколадною димкою на руці. І все. Якщо говорити про кавовість, то я залишаюся фанаткою, мабуть, Black Opium від Yves Saint Laurent. Там для мене найсмачніша кава по сьогодні. Хоча також я шукаю і якісь нові цікаві кавові аромати. Красивий, красивий парфум, але він мене трішечки розчарував, мабуть, через те, що я очікувала від нього якось набагато більше. Останній парфум на сьогодні в цій підбірці, бо в мене вже темніє, ви мене перестанете бачити, і це вже насправді другий дубль. Я вже тут вам про нього розповідала, але в мене навіть батарея телефону не витримала. Тому ще тільки от кілька слів і все, прощаємось до наступного разу. Отже, теж з чорної лінійки Back to Black by Kilian. І ця парфумерна композиція була присвячена популярній такій декадансній пісні Back to Black.
Ось тут я вставлю якесь посилання або назву пісні, можете подивитися кліп, там дійсно про нещасне кохання, про чорний, про сум. І я очікувала щось таке в цьому парфумі теж відчути. Але ні, він мене вразив своєю, я б сказала, такою життєстверджувальною позицією. Можливо, тут і є трішечки декадансу за рахунок того, що парфум дуже глибокий, тут є тютюн, але в цілому для мене він звучить радісно і навіть відсилає мене до якихось таких радісних асоціацій. Це солодкий медовий парфум. Мед тут липово-гречаний, темний. От, ну є тут все-таки цей темний бік. Дуже натуралістичний для мене. От натуральний мед, дійсно трішечки присипаний тютюном, присипаний якимись підсушеними вишнями чомусь, я тут теж їх чую. Але все-таки більше це про мед. Також це парфум для мене про сухі і свіжі ромашки. Ось ці квіти ромашок, як вони пахнуть, я пригадую з дитинства і, напевно, я їх тут відчуваю. Це дуже цікаво, бо вони, до речі, теж тут заявлені в піраміді. Я була прям вражена, коли <laughs> я їх там побачила на фрагрантиці. Отже, не одна я їх там відчуваю. Тобто це якийсь божевільний мікс, насправді, якщо так подумати. Піраміда там величезна, але все разом це для мене така красива композиція, гурманська, але парфумерна, ну, тобто це не така повна гурманіка. Це дуже органічно, дуже смачно, дуже глибоко, трішечки декадансно, але в той же час життєстверджувально. Отже, це, мабуть, про те, що кожне закінчення – це завжди якийсь новий початок, знаєте? І, можливо, це про це back to black, black, ну це класика також. Отже, для мене це так, класичний гурманський парфум, трішечки з такою спецієвістю і з дуже цікавими вкрапленнями, дуже цікавими нюансами.
Моментами він взагалі розквітає для мене якимсь липовим цвітом, і аж відчувається оця така припиленість, оцей жовтий пилок, знаєте. І тут же він уже змінюється і знову перетворюється на такий тягучий натуральний мед. Тут трішки тютюну виступає. І отак він шлейфить якось так красиво. Дуже грайливий, дуже якийсь такий мінливий. Одним словом, я закохалася в цей парфум. Але є одне але, я його ніде не бачу. Ніхто не знає, може його вже зняли насправді. На офіційному сайті теж нема там якогось шалу нема, <laughs> як кажуть поляки. Тобто там, здається, є рефіли і все. Немає ні тревел наборів, нічого немає. Одним словом, залишається, напевно, в моєму wishlist. Буду продовжувати його хотіти, бо він мені дуже сильно подобається. Пару разів ще вдягну, може раз чи два вдягну ще, що тут у мене залишилося. Ось, і буду сподіватися, що десь колись він у мене з'явиться. Ось такі були мої враження від цього мішечку з парфумами Kilian. Насправді це дуже свіжі, дуже такі найперші, найперші враження, вони можуть змінюватися, бо коли починаєш там на себе вдягати парфум, то він може зовсім інакше розкриватися, ніж там від одного пшику на руці, а тим більше на папері. Отже, якщо мої враження зміняться, і я колись буду робити якісь інші підбірки чи відео тут на Ютубі, то обов'язково з вами поділюся апдейтами. Дуже цікаво почути вашу думку про цей бренд, що ви про нього думаєте, можливо, у вас щось є чи було, а можливо, ви знаєте якісь дешевші і цікавіші замінники цих ароматів. Буду всім дуже вдячна за підказки та коментарі. Також буду вдячна за лайк, якщо вам це відео сподобалося, бо такі речі дуже мотивують знову щось пробувати, знімати, ділитися своїми інсайтами, своїми враженнями. Як би там не було, дуже всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім бажаю гарного дня, вечора, ночі. І сподіваюся, дуже скоро знову зустрітися на цьому каналі і говорити про парфуми. Бувайте! Па-па!